Пане Іване, скажемо і вам, і нашим глядачам, тому що інформація не може бути тільки винятково тією, яка нам подобається. Не можемо нічого приховувати і там вибірково висвітлювати війну. Ми нагадуємо, що зараз в нас продовжиться не тільки війна буквально на фронтах, але і інформаційні вкиди, робота ІПСО, перекручування інформації. Це все надзвичайно важливо для того, щоб нас демотивувати, дестабілізувати ситуацію в нашій країні. Про що я кажу, це новина, яку ми оголосили на самому початку про збиття іл сімдесят шість. Ми ще раз з вами, пане Іване, подивимось відео опубліковане, тому що тільки ви з нас трьох все ж таки воєнний аналітик і можете розбиратися, що ми бачимо. Чому про це згадую? Тому що Російська Федерація, Міністерство оборони зараз стверджує, що на борту знаходилось шістдесят п'ять українських військовополонених. Їх нібито везли на обмін. Якщо це правда, то наші мають вийти і зізнатися, тому що обмін не буває в одну сторону, про цю інформацію мають знати, з нашого боку їх зустрічають. Ну, тобто не може таке бути, що, знаєте, росіяни їх підкинуть під кордон. Ні, має бути така інформація. З іншого боку, «Українська правда», посилаючись на свої джерела, стверджує, що це була робота Збройних сил України, і на борту цього іл сімдесят шість перевозили ракети ес триста, якими росіяни обстрілюють Харківщину. Те, що бачать наші редактори, те, що бачать наші колеги, вони кажуть, ну, цивільний літак так якби не, не вибухає, там наче є якісь боєприпаси. Давайте ще раз подивимось.
І тут, як в старій добрій програмі, уважаемые знатоки, внимание, вопрос. Це паливо так лупануло, наприклад, повні баки заправлені, чи все-таки там оці красиві ракети до С триста лежали?
Відповідає Борис Бурда, да?
Да.
А, дивіться, ми ж не знаємо. Якщо була подвійна повторна детонація, то можна було б казати, що там щось було.
О, точно, повторна детонація.
Не, її, ну, не знаю, з цього відео я не побачив, зрозуміло, там тільки на місці можна буде зрозуміти. А, це, це є така інформація, вкидається про те, що начебто знаходяться наші полонені, а, і, ну, не знаю, підтверджена, не підтверджена наша сторона, є спеціальний центр при ес бе у, який займається також питанням обміном полонених. І я думаю, якщо ця інформація правдива, вони повинні сказати, що так, наша сторона теж готувала людей. Або навпаки скаже, ми нікого не готували, обмін був тільки недавно, нещодавно, ми нічого не знаємо, ми не готувалися. Це одна історія. По-друге, з вами ми казали перед ефіром про те, що <clears throat> якраз буквально перед ефіром також саме іл сімдесят шість, вантажний літак, заходив на посадку рейсом Тегеран-Москва і перевозив, ну, щось. Ну, зрозуміло, що з Тегерану фініки в Москву вони точно не привозять, а привозять щось велике озброєння для Російської Федерації. Можливо, як варіант, через це моє припущення, що цей літак, який впав, можливо, він міг бути пустим, і він йшов зворотнім рейсом на, умовно, Тегеран для знову навантаження і повернення в Москву. Тобто такий собі, така собі карусель. Один прилетів, один інший пустий повертається назад. І це ж дійсно могли бути повні баки.
Чи можуть спецслужби Російської Федерації працювати настільки швидко, щоб у випадку, якщо це справа рук наших Збройних сил, заявити про те, що на борту були українські військовополонені, десь тихенько їх зараз ліквідувавши? Чи можуть вони це як помсту розіграти такий сценарій? Чи так швидко це не працює?
Ну, я думаю, що ні. Я думаю, так швидко це не спрацює. І, до речі, теж така неверифікована інформація була, що начебто за годину до збиття цього літака на території області лунав сигнал повітряної тривоги. Можливо, був і friendly fire, можливо, ну, при, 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 припускаю, але ще раз, не знаємо, що там було, були там люди, чи був це порожній, чи повний.
Ну так, да, їх, їх П П О славиться.
Це, ну, по, по одному відео важко щось сказати, але це транспортний літак, він може і танки перевозити, маленькі, ну, невеличкі, середні. І людей може перевозити, тобто це військово-транспортний літак, це транспортні цілі, у військові цілі.
Я ще раз хочу сказати, що навряд можна собі припустити, що росіяни в односторонньому порядку повертали українських військовополонених. Це означає, що ми мали готувати їхніх. Це має означати, що цей процес був запущений. Отже, перевірити, підтвердити або спростувати та, те, що кажуть зараз наші вороги, буде більш ніж можливим. Це історія номер раз. Ну а друге, давайте пригадаємо, як довго росіяни нікого не віддавали. Оцей попередній обмін, який ми бачили, він був вимучений довгими-довгими місяцями. Ну і повірити, що вони, не дочекавшись навіть місяця, повертають нам ще наших захисників, дуже важко. Але правда, якою б гіркою, важкою не була, на неї заслуговують все українське суспільство. Ми довіряємо винятково офіційним джерелам, які, так, от кажуть, Генеральний штаб, Міністерство оборони, Офіс президента, всі три інституції не сказали з цього приводу ані слова, тож ми чекаємо від них інформації. Пане Іване, компанія, в якій ви колись мали честь працювати, і не тільки вона, а й е, наш ГУР в останні декілька тижнів зробили декілька дуже крутих спецоперацій на території Російської Федерації. Безпілотники, які долітають до Ленінградської області, які там підпалюють трошки нафтобази, і не тільки. Ем, пан Данілов, секретар ер ен бе о, сказав, що ну все, тисяча – це для нас вже не межа, ми можемо і далі. Що це означає, які перспективи от такі польоти для нас відкривають?
Е, ну, окей, заявлена дальність клас, практична дальність клас. Тепер єдина проблема – це мультиплікація. Щоб була кількість. Окей, якщо там два-три прилетіли суперово, але якщо щоночі двадцять-тридцять, то це взагалі було б ідеально, бо Не забувайте, частина з них придушується ребом, частина збиватися може, бо росіяни теж свою систему протиповітряної оборони постійно вдосконалюють, тому нам потрібні регулярні прильоти. Один-два суперово, але їх треба багато, щоб повпливало воно потім в комплексі на те, що на фронті відбувається. Немає палива, танк наполовину підбитий. І треба, щоб палива не було на європейській частині Російської Федерації. Так, зрозуміло, що за Уралом поки що не дістати ті великі ен пе зе, але на європейській частині це цілком реально. І ми, згадайте, декілька місяців тому з вами казали саме про Усть-Лугу. Це компанія, це виробничі потужності, Новатек. І там ще на іншому березі знаходиться ен пе зе Приморський. І це загалом, я перепрошую, сорок відсотків російського експорту.
Пане Іване, ви точно щось знаєте, тому що минулого тижня на вечірньому ефірі у мене у студії ви акцентували на оцій Усть-Лузі, і наступного дня там гепнуло.
Нічого не знаю. Я нічого не знав.
Ви щось знали, чесно.
Нічого. Я просто кажу, що ще треба звернути увагу на Приморський.
Це внутрішні чати ес бе у.
Так, так, щось, щось там десь.
Сьогодні летимо.
Вийшов з чату. А, і Приморський – це загалом все сорок відсотків російського експорту нафти, а це гроші. Немає грошей, немає ввозення цих комплектуючих, немає змащувального матеріалу для російських мобілізованих, бо ці зелені папірці – це великий стимулюючий матеріал, без нього російська мобілізація буде йти посуху.
Це точно, але у той же час, знаєте, це те, як Збройні сили України і наші спецслужби, вони самі нищать ворога, але при тому, пане Іване, ми свідомі, що нам потрібна, як завжди, підтримка наших західних партнерів. З одного боку, якщо дивитися на якісь заяви, вони всі оптимістичні, нам багато чого обіцяють, незважаючи на ситуацію в Америці, навіть Рамштайн ще один відбувся. Але у той же час, от зараз буду цитувати слова міністра Кулеби, який говорить про те, що це смішно і це має змінитися. Він каже про те, що створюється таке враження, що Північна Корея для Росії є більш ефективним партнером, ніж Захід для України. Ну от правда, ми не євроскептики, ми обожнюємо е, наших партнерів, вони багато що нам зробили. Але ну давайте посперечаємося з паном Кулебою, в нас є контраргументи?
На жаль, немає. Дивіться, як виявилося, що в критичних умовах, в стресових умовах, в умовах турбулентності, на жаль, автократичні режими, вони працюють набагато ефективніше. Є одна людина, вона дала вказівку, всі працюють. Вказівку відмінили, ніхто не працює. В західному світі це про, про мирні часи, коли можна подискутувати. А в мене є своя думка, а давайте заслухаємо її, а в мене є особлива думка, давайте до неї прислухаємося. І, на жаль, через багато велику кількість різних думок не можуть ухвалити серйозні рішення. Пам'ятаєте про танки? Скільки важко вони давалися, скільки боєприпаси важко давалися, мільйон і те їх, і те їх немає. Сполучені Штати, ну здавалося б, драйвер е, всієї допомоги, це перша країна світу, яка в, в топі знаходиться. Все, скільки?
З третього бер... Ой, не березня, грудня, пам'ятаєте? третього грудня минулого року сто відсотків зараз проголосують допомогу. Ну ладно, окей, восьмого. Ну ладно, окей, до Різдвяних свят сто відсотків, потім сто двадцять відсотків в перші ж дні після е, закінчення свят, вісімнадцяте.
А візи нині там, да?
Так, сьогодні що, скільки, двадцять четверте, але поки що й не домовилися.
На вчорашньому Рамштайні, вісімнадцятим за ліком, було прийнято рішення про, знову ж таки, широкомасштабну підтримку України. Ну, це зрозуміла історія, але там був один пункт, включно з далекобійною зброєю. Чи означає це, що е, наші союзники в певній мірі дозріли до того, що треба переносити війну на територію Російської Федерації і от ті дальні цілі, до яких ми поки не дістаємо, в тому числі і вище згадані нами нафтопереробні заводи, нафта, кров війни і так далі, ми повинні туди діставати. І ось нам навіть ракет на це дадуть.
А, а там не сказано ж про те, що по території Російської Федерації. Це, здається, були окремі заяви фран- французів.
Ні, не сказано, але це так підтекстово прозвучало, знаєте.
Текстово, але ж там повинна бути о, спільна згода. Якщо, наприклад, Франція погодить використання своїх ракет по території Російської Федерації, а як це сприйметься в Європейському Союзі, тобто це будуть такі непорозуміння. І що мене дуже сьогодні не порадувало, це е, чергова міжнародна організація, як чергова. Ми про неї все знали багато, але тим не менше. ООН, пан Гутерреш, він обіймається з паном Лавровим, вони там спілкуються, вони фотографуються. Відверто скажу, ну, м'яко кажучи, ну, дуже був роздратований цією показухою, як вони зустрічаються. Хотілося, щоб нам просто давали велику кількість озброєння. Окей, хай навіть не дозволяли бити по території Р Ф, у нас свої є озброєння, свої безпілотники, ми саме зробимо. Хоча б снаряди були, дві тисячі снарядів на день наш, з нашої сторони по росіянах на всю лінію фронту на день і десять тисяч, або, кажуть, навіть дванадцять тисяч з боку росіян.
На всю лінію фронту.
Це фундаментальна різниця, на жаль, ну, ми не встигаємо за росіянами.
Про Лаврова скажу, що наскільки там пояснюють експерти, Лавров їде до <clears throat> справді Організації Об'єднаних Націй, але він не перебуває, якби це дивно не бувало, в Сполучених Штатах Америки. Пересуватися йому дозволено двома кварталами, та не, не більше, не менше. Облітає півсвіту на сім годин там умовних, якби це мало бути, чи вісім, а там дванадцять і так далі. З іншого боку, як знову ж таки експерти, пане Іване, пояснюють, Російська Федерація досі є шаленим спонсором ООН, вони там використовують літаки російські, літають скрізь по світу. Це супер дивно, та, тому що вони мали би бути за мир, а не за війну, не підтримувати зет-пропагандистів, ким є, як воєнним злочинцем Лавров, але ну, от, от таке життя, яке ми маємо. Тоді я вас хочу запитати про Фіцо. Він недалеко відійшов та, від цих абсолютно нелюдських стандартів. Він вчора в своєму спілкуванні з журналістами, коли його спитали, слухайте, так а чого ви не їдете до Києва, як це роблять всі світові лідери, чого ви їдете до Ужгороду? Невже ви боїтесь війни? Він каже, так в Києві нічого не відбувається, ви що думаєте, там справді війна? І це було якраз після ранкових ракетних обстрілів. Що, власне, ці заяви нам показують, наскільки деякі політики є відірвані від реальності в нашому житті, хоча Словаччина і продає нам озброєння.
Він чудово все розуміє. Він чудово розуміє. Якщо б, давай так, пофантазуємо, окей, пан Фіцо, він не розуміє, що відбувається, він каже, окей, давайте я приїду, особисто гляну і скажу. Тобто це було б свідчення того, що він до кінця не розуміє, в нього є якісь сумніви, він приїхав їх розвіяти. Але якщо він так, причому грубо відмовляється, то це для мене особисто означає, все він розуміє, в нього є інші мотиви, і ось все це обговорення – це виключно така собі ширма, щоб прикрити, що не хочу їхати, мені тут нормально, на що мене тут тягаєте, і на те, що він був на підвищених тонах, і він перервав, здається, да, прес-конференцію, це означає, що є інші стимули зовнішні, з боку Російської Федерації, а все решту він чудово розуміє, він чудово усвідомлює, що прилітає, що, перепрошую, стрьомно їхати в Київ, що може і на голову впасти. Ну, зрозуміло, йому не впаде нічого, але побачити це особисто йому не хочеться, але він це знає, чудово розуміє.
Класно, якщо оцього товариша Фіцо ми розуміємо його мотиви, умовно кажучи, чому він називає <laughs> українське життя в столиці комфортним, це одна історія. Є ще одна історія. Єнс Столтенберг вчора заявив, що не бачить прямої і неминучої загрози з боку Російської Федерації будь-якому члену НАТО, хоча Альянс і посилив свою пильність, щоб запобігти нападу. А, така позиція Єнса Столтенберга на фоні десятка, мабуть, закликів від міністрів оборони європейських країн не виглядає легковажною, закликів саме готуватись до війни.
Абсолютно погоджуся. Е, на жаль, добрі часи створюють слабких людей. Слабкі люди створюють важкі часи. Ну і зрозуміло. Е, я впевнений, ти, ну, зрозумів, там їдемо, по колу, по колу поїхали.
Важкі часи створюють сильних людей, сильні часи створюють... Так, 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 так.
Я думаю, що після цієї заяви в країнах Балтії є що сказати місцевим.
Вони там взагалі офігіли, мабуть.
Вони постійно живуть під тиском, що на них будуть нападати. Ми ж з вами колись казали, що в них є ж концепція бджоли проти ведмідів. Бджоли – це вони, як вони будуть оборонятися, ще двадцять років вони готуються, а ведмідь, ну, зрозуміло хто. Вони не наголошують, але кажуть, ну, ви ж зрозуміли. І я впевнений, вони не погоджуються з такою форм-, з таким формулюванням, що на нас, нам нічого не загрожує. І от така ще теза. За останні два з половиною місяці щонайменше п'ять разів росіяни з Калінінграду використовували системи придушення, системи радіоелектронної боротьби. Це листопад, грудень і от зараз січень. Що вони робили? Вони узбережжя, Балтійське узбережжя Польщі придушували сигнал джі пі ес.
А для чого це робиться, до речі?
Ще скажу ще Швецію, Фінляндію.
Ага.
Фін, фінські метеостати, метеозонди теж придушувалися. І Балтійський флот використовував. <clears throat> Тобто це була не випадковість, ой, ми тут випадково щось натиснули, там умовно якийсь там дядя Коля щось нажав, і sorry, sorry, перепрошуємо. Це, в принципі, є таке відпрацювання. Пам'ятаєте, десь три роки тому на одному з пропагандистських каналів вони так само розказували, що У нас буде операція по захопленню країн Балтії. Яким чином? На острові Готланд висаджують там систему радіоелектронної боротьби, в радіусі триста кілометрів нічого не працює, і потім ми захоплюємо країни Балтії. Тобто це може бути, а, ну і не хочу нікого лякати, перед така собі перший, перша сходинка до впровадження цієї операції по, там, по захопленню частин країн Балтії або якогось регіону. Звісно, зараз в них ресурсів немає, вони не готові. Але з іншої сторони, це може бути така собі розплата, хуліганські дії проти країн Євросоюзу. Ах так, тоді ми будемо періодично, як, як сусіди, гучну музику включати, потім вимикати, і щоб вам було дискомфортно. Ви там мучаєтеся, а нам плюс-мінус нормально. І це ж заважає не тільки метеозондам, це джі пі ес, позиціонування, це пілоти, вони координати починають не бачити, зміщується ця сітка, тобто ну, багато проблем відбувається.
Якраз ми згадували з вами Фіцо, з ними розпочалася зустріч прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Все це відбувається в Ужгороді. Ну і, як написав Шмигаль, на порядку денному нові двосторонні відносини та підтримка європейських ініціатив. Розраховуємо на конструктивний та практичний діалог. І знаєте, що я, пане Іване, подумала, як в Європі, ясно, що це вже не Європейський Союз, коли ми говоримо про Словаччину і Британію, але це все ще країни НАТО, уживаються різні політики. От, наприклад, міністр оборони Великобританії Грант Шапс, він нещодавно виступаючи, його промову назвали ледь не історичною, де він сказав про те, що ера миру закінчується, ми перейшли до передвоєнного етапу. І там, власне, він розповідає там про всі ті загрози, які стоять перед західною цивілізацією. І підкреслено, зокрема, міністром оборони, що двадцять четвертий рік може стати вирішальним. І ти так собі думаєш, ну як же вони не об'єднані одними загрозами? Я припускаю, що армія Великобританії набагато довше трималась би, аніж армія, умовно, там, Словаччини чи Угорщини, хоча вони і сподіваються на війська НАТО. Чому одні свідомі, а інші маргінальні і так легко підкуплюються і продаються Російській Федерації?
Бо є мастильні матеріали у вигляді грошей, у вигляді певних преференцій, і це допомагає, наприклад, там, словацькій економіці виживати в якихось моментах, бути конкурентноздатною і, можливо, ну, плюс це накладається на внутрішнє переконання, що Росія нормальні хлопці, от з нами спілкуються, то українці вони змогли з ними домовитися, а ми б змогли. Нічого не змогли. У росіян, коли апетит з'являється, то тоді буде всім погано. І британці чудово це розуміють, вони готуються заздалегідь. Але ще раз, багато країн, багато думок, і не всі, на жаль, можуть об'єднатися, що так, є загроза. Всі вважають, що Україна, о, господі, це далеко, поки росіяни дійдуть до річки Дніпро, поки дійдуть до Києва, поки до а, кордону з Польщею, а там ще Польща, до нас, це, та, це не в нашу зміну, на жаль.
Угу.
От ви згадали про цей радіоджемінг з боку Російської Федерації. Один із елементів описується, який ми з вами щойно обговорили в студії, в статті британського видання Daily Mail. Начебто жовте видання, тим не менш, воно друкує ось який план. Ураження цивільних цілей по усій Європі ракетами, захоплення країн Балтії, навала танків на країни Європи, контрольовані штучним інтелектом танкові операції – це взагалі цікава історія, безпрецедентні і масштабні кібератаки та масове знищення інфраструктури подавленням радіосигналу. Це аналітичне зведення того, як буде діяти Росія, нападаючи на країни НАТО. Єдине, що мені хочеться запитати, а там в країнах НАТО під час цього нападу всі отак сидітимуть, склавши лапки? Там немає авіації, там немає протиповітряної оборони, там немає засобів супротиву. А як вам оцей план, коли його розібрати на деталі?
Мені сподобався штучний інтелект. Можливо, це будуть буряти?
Та- танкові операції, керовані штучним інтелектом. Ну, крутяк вообще, крутяк, да.
Ну, в принципі, бурятські танкісти, може, підпадають під цю історію, на них джемінг не розповсюджується, вони можуть за будь-яких умов їздити. <laughs> Дивіться, <clears throat> така стратегія в них була до останнього часу. І країни Балтії, країнам Балтії це взагалі не подобалося. Така, такий задум. Якщо Росія нападає, то ви тут тримаєтеся, ну, балтійці, а ми сто вісімдесят днів НАТО готуємося, там збираємося і потім вас відбиваємо. Скажу відверто, їм це не подобалося. Я кажу, ніфіга собі, перепрошую, сто вісімдесят днів нас не буде, нас виріжуть. Але тоді ще не розуміли, як виріжуть, ну, ну, ну як можуть? Можуть. За сто вісімдесят днів вони зможуть зробити на цій території просто чисту землю і нікого не буде. А, І після цього вони кажуть, будемо відвоювати. Це така стратегія. І от я нагадаю, я декілька разів казав, у Збігнєва Бжезинського, радника з нацбезпеки колишнього президента Джиммі Картера, в нього була така концепція, він її активно просував країнам НАТО. В якому сенсі? Якщо Радянський Союз нападає, що ми робимо? Ми відстрибуємо назад, обороняємося і політично домовляємося. Ось, ось вам така ось конструкція, ну, треба домовлятися.